Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і ми продовжуємо наше проходження, граючи в модифікацію, яка називається Millenium Dawn, або ж сучасна епоха для Залізного серця 4. Отже, друзі, у попередніх двох серіях, які вийшли на канал і яких я рекомендую вам подивитися на нашому каналі, ми вдало змогли, ну як ви бачите, вийти на кордони 1991 року наприкінці 2023 року. Отже, друзі, російська армія ослаблена. Ми мобілізували своє населення, ленд-ліз, який був наданий нам партнерами з попередньої відеосерії, сильно допоміг нам повністю укомплектувати наші дивізії і підготовити армію Залужного до великого контрнаступу. 82 тисячі втрат із нашої сторони проти 216 тисяч зі сторони російських окупаційних військ. Але битва ще продовжується. Того, що сама Російська Федерація і сама механіка нашої гри, вона не передбачує, так би мовити, мирні договори, або ж там сепаральний мир, або ж ще якісь види і форми договореності, якими ми могли би закріпити свої успіхи, ну і щось наподобі в Європу Універсаліс 4. Там ми забираємо деякі території і установлюємо такий крихкий, але все ж таки мир. Отже, друзі, з білорусько-українського кордону я перенаправив величезну силу, сформував практично два кулаки. Один із них буде йти до Старого Оскола, от якщо правильно більш-менш говорити. Це один із кулаків, який має вийти до цього стратегічного місця. Тепер уже війна йде на територію Російської Федерації. Ну, а інший кулак, він буде спрямований уже трошки вище. Він також нам необхідний, але в першу чергу нам необхідно дійти до Старого Оскола і захопити, так би мовити, зробити такий клин, вклинитися, закріпитися на даних рубежах. Як я і казав, другий наш кулак, який я підготовив, він буде вже йти вздовж російсько-українсько-білоруського кордону. Також ми будемо йти до Брянська, ми будемо наступати і захоплювати якомога більше території, ну але наша ключова задача – це десь Брянськ, Желізногорськ, їхня стратегічне невеличке місце, для того, аби от в першу чергу взяти в кільце, в кліщі біля Клинівців тут невеличку армію російських військ, їх фактично витіснити за межі своєї території, ну і із Брянська, Орла, Курська, Ценська наша буде головна задача, головна – це з'єднатися із таким більш нижчим ударним кулаком, який також буде направлятися в сторону Курська.
Російська армія не може устояти перед тиском українських військ Валерія Залужного, які наступають по всій лінії фронту. Насправді дуже хороша армія, ми поповнили її, і якби, напевно, не ленд-ліз, який був у попередній нашій серії, то, напевно, такого даного контрнаступу, масштабного, широкомасштабного вже на території Російської Федерації, при тому, що йде зима, листопад, друга половина листопада 2023 року, по прогнозах синоптиків у Російській Федерації вже випадає сніг ближче до Москви, тож наш наступ він трошки затримується за рахунок таких кліматичних погодних умов. Тим не менше, ми удаємося нам прорвати лінію оборону і поступово, щоденно ми, по суті, беремо в кліщі фактично основну армію вздовж україно-російського кордону, яка, ну, фактично залишилася після того, як ми витіснили їх із Донбасу і Криму. Якщо ви і у вас виникають деякі питання, як нам удалося оце все досягнути, скажу і хотів би нагадати і порекомендувати подивитися першу серію і другу серію нашого проходження. Там ви знайдете всі відповіді, адже Російська Федерація у другій повторній кримській операції, в якій вони хотіли відбити нами захоплений звільнений Крим, вони втратили дуже багато територій і вони втратили багато техніки. В них немає ленд-лізу, їх не підтримує цілий світ. Нас, навпаки, в тій же самій, в другій першій серії, там була масштабна така ленд-ліза, нам справді надавали величезний об'єм техніки, нас постійно оснащують необхідними паливо-мастильними засобами, щоб танки не стояли, щоб гармати стріляли. І якщо у нас от іде якась механічна поломка, то її швиденько або замінюють там якусь гармату, або навпаки швиденько ремонтують, так як є все для цього необхідне. Білгород, Керчанськ, Курськ – оце пастка для Збройних сил Російської Федерації. Нам удалося здійснити план Валерія Залужного. Фактично ми зробили так, що основна групіровка російських військ на території вже їхньої території, вони практично втратили всю свою боєздатність. Ви бачите, що вони попали в кліщі, це неймовірна пастка, геніальна така доктрина Валерія Залужного, який, ну, справді, фактично обезкровив всю групіровку. Їхня границя, вона, як ви бачите, кордон, по суті, голий. Тут є ще десь у Донецько-Луганському направленню їхня армія, але, по суті, от дорога на Москву нам практично відкрита. Це не може не радувати, адже їхні втрати зростають на цей раз із 216 тисяч після такого успішного контрнаступу Збройних сил України. А їхні втрати перевищують, ну, 180 лише самих російських військ. Це величезні числа, це непоправимі і Ці втрати вони ніколи не повернуться, вони зв'язані із такими трофейними ознаками і з особовим складом, який хоч і завершив свою кампанію, як би це трагічно не звучало, але так, вони вже більше ніколи не будуть обороняти свою країну. Продовжуємо ми тиснути по ворогові. В клинці взяли в оточення боєздатну, таку кріпку одну дивізію, яка бореться з оточення із неймовірним завзяттям. Хоча ми і оголили російсько, ну, точніше білорусько-український кордон, а сама ж Білоруся не наступає на нас, і із їхньої території російські війська теж не наступають. Ми продовжуємо тиснути на Воронеж. Також наша головна ціль – це знову обезкровити основну групіровку дивізії ворога. Підходить до кінця листопад 2023 року. Наша армія продовжує тиснути російські війська. Територія, яку ми захопили, вже рівняється третині площині, яку сама має вільна незалежна Україна. Тим не менше, військові дії продовжуються і до завершення конфлікту наразі іще далеко. Далеко того, що ні Збройні сили Російської Федерації не готові капітулювати, а ті сили, які в них залишилися, їх недостатньо навіть для тримання оборони під нашим могутнім тиском. Тим не менше, як-не-як, вони затримують нас частково. Руська-українська така війна, вона виснажує всі сторони. Європейський Союз та НАТО кричить, щоб ми вже підписували договір з Російською Федерацією і не проводили таку наступальну кампанію. Хоча і з нашої сторони ми б її не проводили, але тим не менше без демілітаризації і знищення основного військового запасу, їхньої техніки, військово-промислового потенціалу Російської Федерації. От ми знову заходимо, от бачите, прориваємо, робимо клини, прориваємо лінію оборони, заходимо їм в тил, фактично окружаємо, оточуємо їхню армію. Задача дуже простенька і водночас, якщо все виходить, вона легенька, адже з мінімальними втратами ми беремо в кільце невелику, а іноді і дуже велику групіровку Збройних сил Російської Федерації, перерізаємо їм шляхи відступу, шляхи підступу оснащення та надходження різних боєприпасів, виснажуємо їх так невеличко обстрілюючи, нанося їм фактично не бої втрати, вони полягають в тому, що в боях безпосередньо наші війська не беруть участь, але російська армія несе величезні втрати під артилерійським вогнем.
Отже, друзі, великий котел, який сформував, от по-нашому, по-українському це казан, який знову сформував Валерій Залужний, це буде, як то кажучи, як гвіздь, цвях на кришці гробу. Чому говорю так? Того, що у нашій альтернативній реальності практично в Російській Федерації не залишається сил для ведення наступальних оборонних дій проти української держави. Воно є так, і це вже фактично очевидно. Альянс ОДКБ не вступив у війну проти української держави, і котел, два казани знову були готові з нашої сторони. Хоча прийшлося отоголити невеличкий фронт зі сторони Луганської і Харківської області. Тим не менше, прориваємося і тут, намагаючися в Ростові-на-Дону захопити і створити третій казан. Наразі йде поступова демілітаризація Збройних сил Російської Федерації. Ну і наступаємо ми на Калугу, а це вже звідти, точніше, на територію серця Російської Федерації рукою подати. Розпочинаємо ми свою кампанію біля Ростова, але тут боюся, що не вистачає в мене сил, хоча ми знову зайшли в тил, ми змогли їм сильно дошкулювати. Як ви бачите, комп'ютерний інтелект не реагує на то, я би на їхньому місці вийшов звідси, або ж навіть бачучи, що в мене фактично те же саме робиться прорив із недостатньою кількістю військових сил, вони би могли теж відступати, вириватися звідси. Хоча ми і сковуємо їхні дії, ну але тим не менше це якось не передбачено. 281 тисяча збройних сил вже втратили свою боєздатність. Це лише Збройні сили Російської Федерації. В сумарності їхні втрати противника перевищують 300 тисяч. Це величезна сума. Ну, а втрати з української сторони, вони наближаються до позначки в 100 тисяч. Хоча там 88, але до кінця війни втрати в 100 тисяч ми теж можемо понести. Не дуже хотіло б в реальному такому періоді оце все мати, ну але тим не менше, ні на які умови вже ні Російська Федерація не годна і не може погодитися, тож доводиться методично виснажувати і знешкоджувати їхню армію. Два казани в Еліці, навіть три, ну два все ж таки. Дорога на Москву відкрита, якби ми хотіли, то би ми вже наступили і перемогли, захопили точніше Москву, але тим не менше, не думаю, що поки що президент Росії готовий підписати з нами якийсь там мир, тож доведеться знову їх вибити і знову їх застати так зненацька і потрепати, щоб навіть і думки не було їм якусь тримати оборону. До Москви ми добираємося дуже швиденько. Друга половина грудня 2023 року для українських військ вона неймовірно успішна. 302 тисячі втрат, і це лише без урахування того, що казани в казанах, в яких знаходиться армія противника, вони вже варяться, водичка там підкипіла. Намагаються от якимись танковими дивізіями в Алексіївку, дивіться, прориватися одна із дивізій Збройних сил Російської Федерації. Тим не менше, я не знаю, з чим зумовлені от їхні такі дії і навіщо це все було, того що ну, їхня ця одна дивізія, вона ні шиї, ні пори. Вони виснажилися, дійшли там, да, прорвалися в середину нашої держави по дорогах, по яких там можливо було по дорогах. Тим не менше, немає там техніки в них достатньої, машини зношуються, ми перекриваємо, контролюємо практично всі траси, по яких рухалася армія Російської Федерації. Ну і повністю можна сказати, що даний збройний конфлікт, який розпочався 24 лютого 2022 року, він повністю фактично виграний зі сторони української армії. В нас 102 дивізії. Ці дивізії сформовані були завдяки ленд-лізу. І хотів би ще сказати, друзі, що коли ми розпочинали дану альтернативну історію, Російська Федерація вона була дуже сильна. Це лише вдалося отак переломити хід війни в другій битві за Крим. Вперше ми їх відвоювали, взяли в котел в кримському такому котлі. Потім вони висадили свої війська, більше 10-12 дивізій. Це знову додало нам мотивацію, адже вдалося знешкодити без великих втрат з нашої сторони. І, як ви бачите, результат на початку 2024 року на лице. Збройні сили України йдуть і вже ведуться бої в Московській області. Тут йдуть підступи до Подольська, на околицях Москви, хоча сама Москва, я не знаю чого, вона не, по суті, прикрита. Є тут дві дивізії, вони прийняли бій. В Подольську, якщо ми захоплюємо цей регіончик, то буде закриття і сформування одного котла, але в 10 січня 2024 року условна або ж умовна капітуляція Збройних сил Російської Федерації. Володимир Путін, як би там не було, на підступах до Москви, щоб не було там терору, 10-мільйонне населення місто не брати в боях, Володимир Путін пропонує нам мир. І лише тільки ви будете вирішувати, чи підписувати мир із Російською Федерацією, в якій наші кордони вернуться до 1991 року, чи продовжувати повномасштабне вторгнення уже на території Росії.
Я дякую, друзі, за даний перегляд. Безперечно, підписуйтеся та коментуйте дану відеосерію. До побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить.